десяте серпня. Знайшовся час попробувати продегустувати наступний сорт інжиру, який на цей час дозрів. Бачимо. Ось такі немаленькі плоди. Правда, колір середній, такий, такий блідий такий колір. Ось тут спілий плід. Тут спілі плоди, значить, зриваємо інжир, ягоду, яка нібито най... Так, всередині такий жовтий колір. І зараз ми будемо пробувати. Дуже смачний, солодкий плід. Значить, рослина інжир знаходиться, вирощується комбінованим методом. Правда, росте не в дуже сонячному місці, тому що навкруги одне дерево, друге дерево, третє дерево — це те, що навкруги, і неподалік теж є дерева. Ось іще щось виросло. Буде, на, буде щепитися на наступний рік це, що виросло. Е, в наступному році постараюся знайти місце для цієї рослини в більш сонячному місці. І, мабуть, буде раніше по срокам дозрівання. А так відмінно. Значить, не викидати, не компостувати, а на наступний рік залишити цей сорт, щоб я міг його побачити в своїй красі в сонячному місці. <clears throat> Це ще не все. Зараз переходимо до іншої рослини і будемо її теж пробувати. Стоп!
А це, друзі, справжній красунчик. Ми його зараз з'їмо, і я хочу, щоб він залишився в мене назавжди. Дивіться, який красень. Значить, цей гарний, а блідий смачний. Гарний і смачний. Доведеться, доведеться обидва вирощувати. Один буде брати своєю красою, інший буде покушати своїм смаком. Стоп.